Вітаю! Традиційно у цій порі ми говоримо про події, які трапились у нашому місті та за його межами. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску про те, яким буде день народження нашого міста, та про фінал акції «Почуйте всі». За наругу над державними символами України тепер можна сісти на три роки. Верховна Рада України ухвалила закон щодо посилення кримінальної відповідальності за наругу над державними символами, повідомили в інформаційному управлінні Верховної Ради України. За закон проголосувало двісті двадцять вісім депутатів, не голосував двісті один. Таких, що голосували проти або утримались, не було. Кримінальну відповідальність за наругу над держсимволами збільшено в окремих випадках до позбавлення волі на два-три роки, замість існуючих шести місяців. За п'ять місяців цього року до бюджету Львівщини надійшло більше дев'яти мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба Львівської облдержадміністрації. План надходження платежів за п'ять місяців виконано на дев'яносто сім відсотків, недоодержано двадцять вісім мільйонів гривень. Найбільше відставання в містах Бориславі, Дрогобичі, Самборі, Стрию, а також у Бродівському, Жидачівському, Самбірському, Сколівському, Стрийському та Яворівському районах. Порівняно із січнем-травнем дві тисячі восьмого року загалом надходження збільшилося на п'ятдесят один мільйон гривень, а в Дрогобичі, Трускавці, Жидачівському, Сколівському та Яворівському районах зменшились. Нижче, ніж середньообласний показник надходження до бюджетів приросту мають Львів, Борислав, Новий Розділ, Самбір, Бродівський, Буський, Пустомитівський та Стрийський райони. Стрияни в очікуванні головного свята. До Дня міста залишились лічені дні. Уже тривають останні приготування до зустрічі із гостями. Про те, яким буде цього року святкування дня народження стриян, дивіться у наступному матеріалі. Місто Стрию виповнюється шістсот двадцять чотири роки. Традиційно день народження міста стрияни святкують в кінці травня на початку червня. Цього року, незважаючи на економічну кризу, святкова програма буде не менш цікавою, ніж в минулі роки. У рамках святкування Дня міста в Стрию відбулись ряд важливих заходів, а це книжкова толока, фестиваль піаністів та відкриття персональної виставки заслуженого художника України Григорія Паламара.
Думаю, що той, хто побував сьогодні на відкритті цієї виставки, засвідчили про те, що ми маємо чим пишатися. Ми маємо своїх талановитих композиторів, художників, письменників. І ми кожного разу, де така має бути нагода, маємо шанувати, маємо прославляти свій край через спосіб пісні, слова, танцю, картини.
Розпочнеться день народження Стрия в суботу із ряду спортивних заходів. О сімнадцятій годині відбудеться вечір авторської пісні в районному будинку культури. Увечері молоді дівчата змагатимуться за титул «Чарівна стріянка дві тисячі дев'ять».
Оскільки це сьогоднішнє свято міста збігається з Великим християнським святом, святом зіслання Святого Духа, або в народі це прийнято говорити зелені свята, то ми е, так зробили культурно-мистецьку програму, щоби і можливість була людям відвідати на місцевому цвинтарі своїх покійних близьких, рідних. І, звичайно, свято продовжилося на Майдані Незалежності.
У неділю святкова концертна програма за участю кращих мистецьких колективів міста розпочнеться на Майдані Незалежності о п'ятнадцятій годині. Рівно через чотири години урочисту частину відкриють переможці конкурсу «Стрияни дві тисячі вісім». Одразу після цього святковий гала-концерт за участі Поліського державного ансамблю пісні і танцю «Льонок», гурту «Доміно», півфіналістів Євробачення дві тисячі дев'ять, балету «Харара» та веселого гурту «Тік».
Любим е, проявом успішності того чи іншого заходу е, є, яким ти настроєм покинеш чи то зал, чи то Майдан Незалежності, на якому буде відбуватися святкування. Я гадаю, що цей додасть нам впевненості ще краще працювати на благо нашого рідного міста.
В тому, що свято вдасться, можна не сумніватися, адже концертна програма буде цікавою та різноманітною. Єдине, що може підвести, так це погода, оскільки синоптики прогнозують дощі. Світлана Кренці, Оксана Стасів, новини Стрия. На Львівщині живуть небайдужі люди. Під час акції «Почуйте всі», яку на початку травня вже вчетверте проводив Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця», на Львівщині вдалося зібрати двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Це у три з половиною рази більше, ніж торік. Відтак область зайняла друге місце по Україні після Одеси. Ці кошти, за словами організаторів акції, підуть на медичне обладнання для дітей з вадами зору. Як розповіла головний дитячий офтальмолог Львівської області Адріана Патер, остаточно гроші будуть розподілені у вересні на засіданні медичної ради у Києві. Проте, за її словами, в зв'язку із зростанням вроджених патологій зору у дітей доцільно було б купити те обладнання, яке дасть змогу виявляти проблеми на ранніх стадіях. Завтра у Львові побачить світ книга «Москалі не русскіє і не слов'яни». Це історико-популярне видання за проектом та фінансової підтримки благодійного фонду «Україна-Русь». Про це повідомив депутат Львівської обласної ради Ростислав Новоженець. Як він зазначив, книга призначена для того, аби в доступній і короткій формі подати правдиву інформацію про походження росіян, розвінчати міф про їхні слов'янські корені та викрити російських істориків-фальсифікаторів. На Львівщині тестування з іноземних мов пройшло без порушень. Про це повідомила прес-служба Львівського представництва «Опора». Тестування з іноземних мов пройшло без особливих порушень як з боку школярів, так і з боку персоналу пунктів тестування. У Львівській області тестування здебільшого проходило у спеціалізованих школах з поглибленим вивченням англійської чи інших мов. За словами координатора моніторингу за зовнішнім незалежним оцінюванням у Львівській області Ольги Стерлюк, спостерігається прогрес у роботі інструкторів, які стали більш професійними та впевненими.
На сьогодні це все. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Не забувайте про наш сайт, адреса якого зараз на екрані. Нехай вам щастить.
Спорт неначе всесвіт, у ньому також запалюються і гаснуть зірки. Про нові сіяння на небокраї спортивних звершень тільки для глядачів нашого каналу. В студії Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні говоритимемо про таке: Тернопільський Ф К «Нива» на межі зникнення, Константин Ільїн – найсильніша людина України, досягнення львівських важкоатлетів на чемпіонаті Європи. Залишайтеся з нами. Ф К «Нива» під загрозою. Якщо влада не допоможе футбольному клубу «Нива», Тернопільщина може залишитися без футболу. Тернопільщина не може залишитися без футбольної команди, наголосив під час зустрічі з гравцями, керівництвом та вболівальниками тернопільського клубу «Нива» голова обласної ради Олексій Кайда. Клуб має великі проблеми через нестачу коштів. Керівництво та власники Ф К «Нива» розповіли, що команда за результатами сезону дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять має усі шанси приєднатися до команд першої ліги, однак має проблему з грішми. Олексій Кайда зазначив, що потрібно терміново вишукувати можливості для підтримки та розвитку футболу. Найсильнішою людиною України став чернівчанин Константин Ільїн. У традиційних змаганнях найсильніших чоловіків країни «Богатир року дві тисячі дев'ять» перемогу здобув спортсмен з Чернівців Константин Ільїн. Український богатир хоче стати найсильнішою людиною у світі та відвоювати у литовців для України титул найсильнішої нації планети. Про це Константин Ільїн повідомив на прес-конференції у Чернівцях. Спортсмен у Києві на змаганнях чемпіонату України «Богатир року дві тисячі дев'ять» випередив десятьох спортсменів, п'ятеро з яких входять до числа найсильніших у світі. Ільїн переміг на чотирьох із семи етапів, що дозволило йому стати найкращим. Друге місце у цих змаганнях дісталося представнику Маріуполя Олександру Лашину, а третє – киянину Сергію Конюшку. На чемпіонаті Європи з важкої атлетики львівські спортсмени вибороли три медалі. У російському місті Тольятті завершився чемпіонат Європи з важкої атлетики серед ветеранів. Збірна України у загальному заліку зайняла четверте місце. В активі наших спортсменів три золоті, дві срібні та одна бронзова медаль. У підсумку українці пропустили вперед збірні Білорусі, Росії та Німеччини. Серед п'ятнадцяти спортсменів, які входили до складу збірної, троє представляли Львівщину. Всі львівські спортсмени повернулися додому з нагородами. Михайло Кухарський у ваговій категорії до шістдесяти двох кілограмів виборов срібло. Стріянин Михайло Бурков у категорії до сімдесяти семи кілограмів бронзу. Золото в активі Геннадія Юркевича, який на чемпіонаті встановив три рекорди України.
Дар'я Шитко визнана кращою спортсменкою травня. Експертна комісія Національного олімпійського комітету назвала кращого спортсмена минулого місяця. Кращим спортсменом травня стала учасниця Олімпіади в Пекіні, багаторазова учасниця чемпіонатів світу та Європи з кульової стрільби Дар'я Шитко, а особистий наставник Дар'ї Ніна Маслова визнана найкращим тренером. Як ідеться в повідомленні, експерти відзначили загальний успішний виступ українських стрілків, які у травні на етапах Кубка світу у Каїрі, Єгипет, Мюнхені, Німеччина та Мілані, Італія настріляли сім нагород. І на завершення випуску коротка інформаційна довідка для усіх шанувальників спорту про дійства, що проходитимуть у нашому славному місті з нагоди дня його святкування. Цими вихідними Стрийщина як ніколи буде насичена спортивними подіями, що відбуватимуться в рамках святкування Дня міста. Що саме, де саме, як саме матиме місце, ми довідаємось детальніше начальника відділу культури і спорту Стрийського міськвиконкому пана Руслана Каліцуна.
Доброго дня, шановні стрияни. Вас радий привітати начальник відділу фізкультури і спорту Руслан Каліцун. Хочу вам роз-, коротко розповісти про заходи, які будуть проводитися вшановані Дню міста. Спортивні заходи почнуться з шостого числа. О десятій годині почнеться тенісний турнір, присвячений Кубку Стрия. Також будуть проводитися шостого числа кубок з насто-, настільного тенісу. Також будуть в цей день проводитися турніри з міні-футболу, на які приїдуть шість команд. Будуть ще проводитися два турніри. Один турнір шашок і турнір шахів. сьомого числа буде продовжуватися тур-, турнір з міні-футболу. Почнеться турнір з волейболу. І хотів би наголосити увагу, що перший раз, як кажуть, у нас, у нас в місті Стрию буде проводитися ре-, першість західного регіону з пейнтболу, яка буде проводитись на стадіоні «Сокіл».
На цьому наш випуск завершено. В студії працював Олег Филик. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе і своїх близьких, шануймося.
Завтра на Стрийщині сонячно, без опадів, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Температура повітря вночі п'ять-вісім з позначкою плюс, день п'ятнадцять-сімнадцять вище нуля. Вологість повітря сорок три відсотки, вітер чотири-шість метрів за секунду.